У Хустському краєзнавчому музеї знаходиться стенд «Вічна шана і пам'ять загиблим захисникам». На конструкції розміщені світлини полеглих захисників, які віддали власне життя, обороняючи свій народ та рідну землю. Також є інформація про кожного захисника України. Ми повинні пам'ятати їхні імена, зберігати їхню спадщину, передавати наступним поколінням. Вони молоді, усміхнені та щасливі. Такими пішли у вічність.
На жаль, в війні є багато загиблих. Серед ця чаша, яка не обминула і наш, наш край, наше Закарпаття, нашу Хустщину. Ну і ми вирішили якось створити пам'ять, зберегти пам'ять про наших загиблих, про наших хлопців, про наших героїв, які, як от писали ціною свого життя, писали сторінки в історію нашої країни. Ну, ідея створити стенд виникла у нас, по суті, завдячуючи голові громадської організації об'єднання сімей загиблих захисників і захисниць Полянському Василю. Також нам, нам цьому допомогла міська рада, особливо управління культури, молоді, спорту.
Експозицію створили з метою вшанування пам'яті військовослужбовців громади.
Українці – велика нація. І якщо ми не будемо мати свої пам'яті, не будемо пам'ятати свою історію, то така держава, як кажуть, загине. І то держава сильна чим? Держава сильна своєю культурою, держава сильна своєю пам'яттю про минулих, про їх захисників. Ну і ми мусимо пам'ятати, мусимо пам'ятати не тільки для себе, а й для наших прийдешніх поколінь. Що то, як творилася історія, як розбудовувалася Україна, як її захищали.
У залі можна побачити шеврони, прапори та відзнаки, які військовослужбовці дарують музею під час екскурсій.
То з нашої громади, не тільки з Хуста. Це молоді хлопці з нашої громади, можете подивитися якраз за моєю спиною. Це молоді хлопці, які віддали своє життя за наше майбутнє. Ми збираємо в ці шеврони весь матеріал, всю яка от, е, історію про наших захисників, які воюють. Ми з ними зустрічаємося, проводимо зустрічі. Буває так, що приходять захисники і, і буває так, що попадають на екскурсію, проводять з ними екскурсії, розумієте? Ну і кожен з них з фронту привозить свої шеврони, прапори і інші відзнаки.
Створили стенд «Вічна пам'ять і шана загиблим захисникам» у співпраці з громадською організацією «Об'єднання сімей загиблих захисників та захисниць» та управлінням культури, молоді та спорту Хустської міської ради.